Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Ми з Анатолієм Храпчинським говорили про те, як ми спочатку випробовуємо наші нові озброєння, наші нові ракети. І сказав пан Анатолій про те, що спочатку ми це все випробовуємо в Криму. Власне, про наш Крим, про наш тимчасово окупований півострів я і хочу зараз поговорити. З останнього, що відомо, як там живуть люди. Зараз у 77 селищах Криму є перебої з водою, здійснюється підвезення води через те, що місцеві джерела пересохли без дощів. Раніше питну воду підвозили лише у 32 села. Зараз вже ця кількість людей, які залишилися без води, у 77 селах. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру, разом із нами на зв'язку. Пане Ескендере, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня і героям слава.
Пане Ескендере, давайте ми, власне, я от розпочала про цю воду, вже стільки пропагандисти кричали про воду, і я читала інтерв'ю мера Херсону, який повернувся з полону, його також допитували про те, що а що ви зробили з водою в Крим? Яка зараз ситуація з водою в Криму? Що про це відомо? І чи є вода у місцевого населення, та, скажімо так, у цивільних, і чи є вода на військових об'єктах?
Ну, в першу чергу я хочу нагадати про те, що Крим завжди він був тим регіоном, де були проблеми з водою. Тобто мова йде про те, що якщо нагадати про те, що не випадково ж свій час будували Північно-Кримський канал до Криму для того, щоб забезпечити в першу чергу це північний і центральні регіони Криму водою, для того, щоб дійсно там проводити там і сільськогосподарські роботи і так далі, для того, щоб забезпечити водою. Далі, коли Крим був окупований, ми неодноразово говорили про те, коли окупанти намагалися продемонструвати ще, що коли Україна перекрила Північно-Кримський канал, вона там створює небезпеку і чуть ли не геноцид до мешканців Криму. І ми якраз таки через свій фільм «Крим зневоднення» і робили розслідування, давали аналітичні справки та інше. І ми дійсно інформували про те, що для наявного місцевого населення Криму достатньо той води без північно-кримського подачі через Північно-Кримський канал для того, щоб забезпечити для битових Потреб все населення. І ми надавали чіткі такі справки, ми надавали чітку таку інформацію, і в тому числі ми використовували з російських медіа всю ту інформацію, що їм необхідно. Тому ми постійно говорили, що в першу чергу їм вода потрібна для того, щоб Крим забезпечити більше ну, сільськогосподарське, далі хімічну промисловість та військових. І ми говорили про те, от якраз і для них це дуже потрібно. Но коли вони почали використовувати, вони використовували різні шляхи для того, щоб ну, забезпечити водою Крим. І мова йде про те, що вони почали змінювати русла природних річок, це по-перше. По-друге, вони почали, проводячи будівельні роботи, вони знищували вершину Агармиш. А я хочу нагадати радіослухачам про те, що Кримські гори, вони карстові. І іменно в вершинах Агармиш, там інших вершинах відбувається накопичення води через лідники, які створюються під час взимку, а потім ця вода, вона поступово попадає в різні русла річок, і потім вода поступає вже туди, куди потреба. Но із-за того, що вони знищують ці вершини, тобто ворота Криму, за затримання снігу не відбувається, ми про це теж говорили, і тому вода не накопичується, і ми говорили, що це буде великі, великі проблеми. Крім того, оці роботи, які вони використовують в предгор'ї Криму, коли мова йде про рослини, тому що вони там, з одного боку, намагаються використовувати під нові забудови для російських олігархів. По-друге, вони, коли будували і дороги, там, в тому числі і Тавріду, вони багато набудували там доріг для логістики, для воєнної логістики, я повторююсь, в горах Криму вони знищували багато растительності. А коли ми говоримо про растительність, про кущі, про рослинність, а про кущі, про дерева мова йде про збереження води. І я хочу нагадати про те, що в свій час кримські татари, як корінний народ, вони чому робили такі чаїри? Чаїри якраз таки це була така традиційне господарство для того, щоб за рахунок рослин зберігати воду і щоб ця вода могла би використовуватися для того, щоб забезпечити там рослини, там вже культурні рослини для надання врожаю. Далі, вони намагалися в свій час використовувати і скажімо, говорили, що вони соляну воду будуть переводити в пресну. І вони намагалися це робити і в Євпаторії, вони про це більше говорили, чесно кажучи. А далі на північному, території північного Криму. Но у них це не пішло.
Угу.
І дійсно, коли вони в 2022 році захопили Херсонську область і захопили Каховське водосховище, вони перше, що зробили, почали подавати воду. А також вони дуже активно качають воду з великого підземного озера. А це ще в 1979 році, в радянські часи, там було все затампоновано, тому що там мають використовувати цю воду тільки лімітовано. Вони її качали без ліміту. І я особисто десь рок тому або там півроку тому я про це говорив, що в 2025 році буде криза в Криму з водою. І дійсно зараз великі водосховища, які є, ну, наприклад, Тайганське або Сімферопольське та інше, вони дійсно там знову впадає кількість води, тому що якщо в 2024 році дійсно і були опади, і якимось чином це компенсувалось, то якраз таки за останні часи опадів стало набагато менше, і це дійсно почало впливати на процеси подання води.
Угу.
І тому ми зараз бачимо, що, ну, наприклад, якщо ми візьмемо село Кутлах, це веселе село в Судакському регіоні, а там же в річках нема води. Якщо ми візьмемо Б'юк-Карасу, це Білогірський район, і вони раніше качали воду з Тайганського водосховища і наповнювали цю воду, зараз немає з чого накачувати. Вони <coughs> намагалися в Бахчисарайському регіоні також це робити, і це дійсно все більше і більше з'являється ця проблема. Дійсно, великі міста, такі як Сімферополь, такі як Севастополь, вони намагаються компенсувати всі ці процеси, щоб люди ще, ну, не дуже помічали. Але тут ще питання, що недостаток води сьогодні в тому числі проявляється в Криму і в багатьох пожежах. Від пожежі є на Керченському півострові, є на південному березі Криму, пожежі навколо Сімферополя, дуже великі пожежі, які так теж потребують і використання води, і теж це, ну, скажімо, впливає на оці ці процеси.
Та, пане Ескендер, та, бачите, і ось про ці пожежі насправді в українському медіапросторі дуже мало інформації, саме тому, що російська окупаційна влада це все приховує.
Тому так.
Я просто хочу встигнути ще дещо обговорити, ще один дефіцит, чи є він, чи немає.
Так. Угу.
Ну, по-перше, новина, що На російських блокпостах від людей, які їдуть з окупованих територій Херсонської області до анексованого Криму, зупиняють людей і вимагають поставити на їхні смартфони російський месенджер Макс. Та це ось ця стежка за людьми. Але тут вони ж їдуть на машинах, і хочеться запитати, а яка зараз ситуація з бензином у Криму? Тому що буквально кілька тижнів тому казали про те, що були перебої з А-92. Що зараз там по цій ситуації?
Ну, в першу чергу, ціни на бензин дуже піднялися. А воно, ну, наприклад, в різних регіонах різна ситуація. Наприклад, в першу чергу були великі проблеми, і вони залишаються зараз і на Керченському півострові, тобто в Керчі, і там в деяких містах з'являються там 95-й, але це проблема велика. А далі, ну, практично в всьому Криму зараз великі проблеми з бензином. І, ну, в першу чергу окупаційна влада намагається це надати інформацію, що велика проблема, оскільки попит на бензин дуже великий, тому що кінець сезону і багато автівок, там, які приїхали з Російської Федерації, вони, ну, є великий попит. Ну, тут можна сказати, я не можу сказати, що це неправда, це дійсно так, що багато є, збільшився попит, але питання в тому, що раніше, коли не було дефіциту бензину взагалі, вони намагалися це компенсувати. І компенсувати за рахунок того, що в Крим привозили на 30% більше бензину, ніж в інші часи, тобто в період сезону. І тут ми бачимо, що дійсно тут є комплексне питання. Це перше, то, що дійсно були вдари по НПЗ російським, то, що дійсно є проблеми з бензином не тільки в Криму, але й в Росії в цілому. І коли ми говоримо вже і про збільшення попиту, тому цей комплексне питання, і вони, ну, скажімо, дизпаливо поки що у них є, але для них це пріоритетно, тому що їм треба заправляти військову техніку. А що стосується якраз таки 92-го, 95-го, тут проблеми. А що стосується більш октанового рівня бензин, він поки що є. Тобто ми бачимо, що дійсно, кстати, я не сказав про те, що в деяких регіонах вже вони використовують талони. Ну, наприклад,
Та. Оця інформація була.
це Так.
Угу.
І тут мова йде про те, що дійсно і люди один одному говорять, що треба запасатися бензином, і дійсно мешканці Криму намагаються, якщо виникає така можливість, запасатися бензином для того, щоб були запаси якісь.
Угу. Ну ось тут, знаєте, цікава історія, що нібито на початках, коли Росія справді анексувала Крим, вона в нього вливала величезні гроші, та і ось ті, що кричали «хоть камні з неба», але щоб була Росія. А зараз ось така от ситуація, і бачимо, що не вистачає ресурсів Росії ще й утримувати в тому ж самому стані людей, які живуть у тимчасово окупованому Криму.
Да, ще дуже важливий момент.
Так.
Із-за дефіциту бензину і збільшення його вартості, ну, стоїмості, а зараз і дуже підвищилася стоїмость продуктів харчування. І дійсно зараз от мешканці говорять з Криму, що зараз все дуже дорого в Криму, і дійсно не вистачає і заробітної плати, і, ну, скажімо, становиться з кожним днем все, ну, ситуація змінюється в худшу сторону, скажімо так.
Угу. Що ж, дякую вам за те, що ви розповіли, що там зараз відбувається. Дякуємо усім тим, хто слухає нас на тимчасово окупованих територіях. І дякуємо усім тим активістам жовтої стрічки, партизанам групи АТЕШ за те, що все одно вони борються за вільну та незалежну Україну. Пане Ескендере, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру, був разом із нами на зв'язку. Я ж на сьогодні кажу вам дякую, почуюся і побачуся з вами. Ну, для тих, хто нас дивиться в YouTube, я почуюся і побачуся з вами в п'ятницю зранку. Відкриємо той ранок. А на сьогодні бажаю нам усім гарного вечора, спокійного вечора, тихої ночі, ну і, звичайно, дуже-дуже хороших новин. І пам'ятайте, що б не було, як би нас не обстрілювали, як би нас не ламали, Україна, вона назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.